Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Гарного вам недільного вихідного дня. Розцвіли наші жовтенькі вже красуні нарешті. Довго чекали, бо я до них завітала ще коли були малесенькі бубки, а вже ось так гарно розцвіли. Червоненькі раніше розцвіли, а ці чекали. Вітер їх повалив. Бачите, підв'язані ось, але вітер звалив, був великий, дуже сильний холодний вітер. І тому треба знову підв'язувати. Отака природа. Але бджілки ще літають біля квітів. Чутно вам чи ні? Ось така гарнюсінька хризантемка наша красуня. Ну що, друзі, горішок наш, наш уже скинув своє листя після е, приморозку і сильного вітру. Погляньте, яке гарне, гарне небо. Дай Боже всім миру і такого чистого, мирного неба. Ну, я вчора працювала, а прийшла з роботи, чоловік довів до ладу. Бачили б ви, скільки того листя було, друзі. Вся оця клумба, ділянка була засипана товстим шаром листя з-під горіха, тому що верх був уже скинув своє листя, а низ ще де, де які гілки зараз ще зелені, я вам покажу. Оце праця мого чоловіка. Сім мішків ось таких великих. Працював він сам без мене. А я тим часом також не лінилася і працювала на кухні. Ось так, друзі, такі мішки. Отаке невеличкий труд. Таке попрацював на славу. Дай Боже тобі, Вова, міцного, міцного здоров'я. Ну, а це, як я обіцяла, оце листя горіха понизу. Нижні гілки ще ось такі зелені. Коли вони впадуть, невідомо. <laughs> Ну, поки ось так, поки є зелене ще листя понизу. Ну і також, друзі, довів до ладу клумбу, яка знаходиться біля двору, повиривав усі мерзлі й сухі квіти. Тут була в нас петунія чорнобривці, і під забором були, я не знаю, як називаються, жовтенькі, ті вони в кожному дворі, мабуть, є. Так що так, копати поки не будемо, тому що мокро.
Ну, а я, друзі, також байдики не била, також приготувала суп з фрикадельками. Ось такий смачний, заходьте. Посмакуємо разом. Варився сам, а я тим часом, поки він варився, смажила рибку. Ось така вийшла смачна смажена рибка. Один карасик я пожарила у кукурудзній муці. Мені не сподобалося і вирішила смажити обикновенним способом у борошні, присоливши, приперчивши, і така вийшла смакота. Так що, хто хоче смаженої рибки, заходьте, пригощу. Також стушкувала гарбуз із яблучками. Добавила три ложки столові води, дві ложки цукру, бо без цукру як же, я люблю солоденьке. І стушкувала гарбуз, а потім, уже коли гарбуз був легкий альденте, добавила, нарізала скибками яблуко, одне велике яблуко. Хотіла додати ванілі і вирішила залишити так, як є звичайний смак гарбуза і яблука. В поєднанні вони дуже смакують. Можна ще, хто, кому подобається, додати кориці меленої. Я на цей раз не додавала. Ну, а ви скажете, напевно, друзі, а що ж до чаю? А до чаю ось такі хрусткі, хрустики, пончики, хто як назве. Влила кефіру, залишилося в мене пів, пів стакана десь. Добавила туди сметани, також залишилося в холодильнику. О, вбила одне яйце, цукру, ванілі, дрібку солі, замісила тісто, тісто замішувала таке наполовину, щоб і не забите, і щоб і не сильно м'яке. І вийшли такі смачні, ну, назвемо їх пончики, давайте. Так що заходьте, вийшли дуже гарні і смачні, і хрусткі. Зараз один розріжу, покажу.
Ну, ось такі, друзі, в розрізі. Бачите, які в дирочку випечені гарно і смачні. На сіль вгадала, на цукор також. Рецепту як такого немає, як ото кажуть, що було, з того і приготувала. Ось такі дирочку всі. Дуже люблять мої доці такі внуки, щоб були в дирочку. <laughs> Ну, ось такі. Така смакота. Ну так, потихеньку, помаленьку, та і три години на кухні. Ось так, друзі, потихеньку, помаленьку, прибравши листя, попакувавши його в мішки, приготувавши обід, і день доходить до кінця. Годинники перевели, і тому буде темніти рано. А вам всім, друзі, дякую, хто був зі мною, хто дивився відео о, до кінця. Дуже вам вдячна. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь, кому цікаво. Також по вівторках прямий ефір у мене о двадцятій годині, але цього вівторка буде вже о дев'ятнадцятій, так як перевели годинники. Отже, гарні, не можна відвести очі, такі красиві та ще ж пахучі, на весь двір чутно, як вітер зараз повіває тихенький, і на весь двір чути аромат цих хризантемок. А ці красуньки, я так думаю, друзі, ось чуєте, бджілка працює. Я так думаю, що їх мороз трошки все ж таки прихопив. Але бджілки невпинно працюють, не дрімають. Дякую, друзі, всім. Бережіть себе, міцного вам здоров'я, гарного настрою. Швидкої нам всім перемоги. Буде перемога, буде мир, буде здоров'я. З повагою до вас, Таня Ворона. Ви в мене найкращі. Всім пока-пока.